Милось, тут мертвий дідо лежить.
Оце знайшли першу стилу чорницю. Я з другом Петром йдемо зараз на місце, де колись був старий склозавод. О, о. Ох ти. Зачепилося.
Ну, зараз ще збоку.
Поза скільки у нас сіна, то ця острова має витримати.
Хе.
Що там, пару купів.
А ну давай. О, дякую.
Може тут якісь ще є? Де в крові?
А там на старих віках нема. Це коротке нагадування про те, аби ви підписалися, поставили лайк і поставили дзвіночок, аби не пропускати нові випуски.
Не знаю, чи я добре йду просто.
Йдемо з металошукачем шукати якісь старожитності. Нам казали, тут десь є, верніше був старий склозавод ще в дев'ятнадцятому столітті. Приблизно нам дали орієнтування. Йдемо подивимося, може щось там знайдемо. Я спеціаліст у цій справі ніякий, можна вважати дилетант, але може щось підвернеться, може повезе.
Нічого собі трава, бляха. Ого! Та що глибше і глибше.
Отак, йдемо.
Це вони змови.
Ні-ні, це будь-які. А дві тут доста прикольно, вон, видиш. Хух!
Тіньок.
Тіньок. А, сьогодні жарко. Оскільки я дилетант, Петро трошки краще знає, але логіка у нас така. Цей склозавод був десь під лісом, а тут була ріка, і скоріше всього ріка винесла сюди то, що там можна знайти. Давайте пройдемо вверх цим звориком і подивимося, що ми зможемо знайти.
Ну що, давай копати. Тут щось у нас запікало. Подивимося, що ми тут знайдемо. Думаю, кришечку від пляшки.
Я точно.
А може і ні. А воно вже реагує на цей, на лопату.
На лопату. Щось чорне реагує.
Чорне, да?
Може бути сводки, блядь, що. Не реагує щось на чорну.
Шукаємо, поки що безрезультатно. Це арніка, лікарська рослина, яка стала жертвою масової заготівлі в Карпатах. Багато на ній хто заробляє, але вона занесена до Червоної книги, але тим не менше її збирають в промислових масштабах, що є не дуже ок. З ворику ми ніц не знайшли. Йдемо далі. В цілому тут мав би бути якийсь культурний шар. Тут е, косили, возили сіно, заготовляли. До середини дев'яностих тут кипіло життя. І я думаю, тут можна було би знайти якісь знаряддя праці. Може якусь косу, лопату, вила.
Лопату яку.
Щось таке.
Або хуй.
Як мінімум. Якщо нічого не знайдемо зараз тут, то йдемо по річці вниз і в річці аби щось та знайдемо. Якийсь шматок заліза. Значить, дивіться, що ми знайшли. Ми вийшли на таку дорогу. Це лісова. Ну і вона така земля покорожена. Але це шматки скла. Ну от, подивіться на цей шматок. Це схоже на відходи скловиробництва. Наскільки я можу розуміти. Це щось прям велике. І це не схоже на геологічну породу. Це щось, щось рукотворне. От отаке. Значить, що в підсумку? Ми знайшли сліди існування склозаводу. Я думаю, вони беззаперечні. Зараз доберемося додому, вам покажу детальніше.
А металошукачем, ну, майже нічого. Спускаємося по річці, то знайшли один палець від гусениці, від техніки, якою тягали ліс. От, а він пінькає аж просто на дерева. Вертаємось рікою. Я повикладав все, що ми там понаходили. Значить, дивіться, це, очевидно, відходи скловиробництва. Такі безформені. Враження таке, що скло десь скапувало. Скоріш за все, цей склозавод тут працював десь ще в дев'ятнадцятому столітті. Ось частина якогось, якогось посуду. Це просто шматок плавленого скла. Ось є таке щось схоже на каплі. Є навіть отакий синій. В ті часи зазвичай склозавод ставили в місці, де є доступ до палива. Тобто палили ліс і виплавляли скло. А потім в один момент це стало нерентабельно і це перестали робити. Але я думаю, це чіткий доказ того, що склозавод тут був. Мій друг Тарас висловив гіпотезу, що першопричиною існування тут поселення в Бездежі був якраз цей склозавод. І вже пізніше сюди підтягнулись люди з господарськими цілями. Тобто перші поселенці це були ті, хто працював на цьому склозаводі або мав якесь відношення. Думаю, ця гіпотеза не безпідставна. А ви що думаєте? Ану пишіть в коментарі. Хто знає за гутництво, за виробництво скла в дев'ятнадцятому столітті? Може, киньте якоїсь літератури. Було би цікаво почитати. Так, Бездежу дослідили. Зараз з Петром йдемо на сусідній хутір. Заночуємо там і подивимось, які були ще тут хутори, крім Бездежі. Йдемо на хутір Лази. А це коротке нагадування про те, що ви маєте донатити на Збройні Сили України, тому що це наш обов'язок і наш пріоритет. Обов'язково задонатьте сьогодні на збір, якому довіряєте. Якщо довіряєте нам, то зайдіть, будь ласка, в прикріпленому коментарі буде посилання на банку. Там ми збираємо на планшети для артилеристів. Буду дуже вдячний, якщо ви впишетесь.
Чисто технічно це кримінал, тому що ми вдерлись на чужу територію, проникли, так би мовити, на це сінник і збираємось тут ночувати. Але я думаю, з точки зору волоцюг, це не є гріх. Добрий день, з вами блогер Мирослав. Зараз вам покажу, що робить наш Петро. Наш Петро спить.
Петро всім миру бажає.
Петро побажав всім миру, а я йду монтувати. Рекламна пауза. Поки я монтую випуск про гопку, хотів розказати про цей павербанк. У мене тут є. Значить, в нього є швидка зарядка, не швидка, ця безконтактна, що дуже помічне зимою або коли дощ, коли сюди попадає волога, телефон можна так заряджати. Сам павербанк важить півтора кілограма. У нього є ліхтар. Цей ліхтар уже після того, як павербанк розрядився і не перестав заряджати телефони, цей ліхтар ще півдоби може світити. Крім того, він, ну, типу противоударний, така цеглинка. І всі входи в нього захищені. Він має швидку зарядку і сам він дуже ефективно заряджається. Ну, для походів шикарна штука. Зайдіть в опис, там є посилання на цей павербанк і мій промокод на п'ятнадцятивідсоткову знижку. От, з павербанком можна монтувати навіть в таких місцях.
Так сказати. Просто залазив, блядь, по цьому вже повну. Все, ми погнали. Блядь, не хочу йти босий. Присутній. О! Тут нужденний може переспати, знайти собі, так сказати, прихисток на ніч. Милось, тут мертвий дідо лежить.
Ми помаленьку з цієї хатки, тому що там десь позаду чи де є рій бджіл. І мене вже одна за ногу кусила, щоб не кусали більше, ми тікаємо. Ну така кріпова, кріпова, як зараз люблять казати, хатинка. Чуть-чуть моторошна.
Я втомився піздець.
Конвалії вже відцвіли. Нема квіточок. Ось декілька. Оце знайшли першу стиглу чорницю.
Була чорниця.
Можна. Їж.
Нема чорниці.
А от і перший наш гриб. <clears throat> Буде на вечерю, що посмажити. Маємо гриб. Ух, здоровий. Це дубовик, один з перших грибів весняних. Дуже смачний, дуже ароматний, хоч і на вигляд чорний.
Кабанячий старий.
Це кабанячі.
Я думаю, що да.
А я думаю, що, що може, а може.
Оленячий. Може і оленячий.
Ну тоді кабан був нічого собі.
Двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу дронів-перехоплювачів. Слава Україні!
Хто знає, який там хімічний елемент окисляється. Бачите, синіє при контакті з повітрям. Гриби вміють збирати всякі дивні елементи і мати отакі властивості. Загалом це дуже смачні гриби. Вони позначені у визначнику як умовно їстивні, але ми їх завжди їмо як звичайні. Додав сюди ще трошки сметани і вареної бульби. І зараз нам привезуть зелену цибулю і флешку. І можна буде їсти. Ага, ага, добре. Да-да. Якщо хочете такий самий капелюх, як у мене, обов'язково зайдіть в опис під цим відео. Там я залишу посилання на один інстаграм-аккаунт, де можна купити багато цікавого і туристичного спорядження в тому числі. Любіть тата, маму і уважайте на один одного. З вами був Карпатський волоцюга.